Вітаю! Попросили показати, як правильно розкласти приклад на додавання сімнадцять додати дев'ять. Що можу сказати, що однозначної відповіді немає, тому що кожна людина користується тим способом, яким їй зручніше. Більше підходить під її мислення, або так чи інакше, але легше користуватися. Тому покажу ці всі способи. Перший спосіб, коли ми розкладаємо, адаптуємо перше число. Зазвичай ось так з переходом через десяток ми розкладаємо як суму розрядних доданків. десять додати сім. Тобто виходить десять плюс сім і дев'ять. Це у нас сім і дев'ять – шістнадцять, десять і шістнадцять – двадцять шість. Другий спосіб, коли ми розкладаємо дев'ятку. Дев'ятка – це утворюємо, що десять. десять – це сім і три. дев'ять – це шість. Дивіться, тут у нас першому було десять. Ми давайте порахуємо кроки. В першому випадку у нас один крок ми адаптували, і другий крок ми вже розклали і рахуємо. Тут ми перше ми адаптуємо, підбираємо, що до сімки треба додати, навіть дивіться, навіть, мабуть, зробимо так, до знака рівняння. У нас одна операція, ми десять і сім розклали і пішли вже, так? Е, в другому варіанті у нас до знака дорівнює. Перша операція – це ми до семи адаптували три. І друга операція – це дев'ять розклали як три і шість. Тобто уже більше рухів в голові, довше логічний ланцюжок, тому для дитини може бути це і важче. Для дитини, я не кажу за вас, не рівняйте дорослі дитину по собі. І виходить, що сімнадцять плюс три. Так, воно красиво нам, але я вам показала, тут два кроки. Дитині буде важче. двадцять плюс шість. Тобто діти більш сильніше вони схоплять оцей другий легший варіант. Третій спосіб. До десяти у нас окру... можна, що у нас округлення до десяти. Ми сімнадцять плюс дев'ять, дев'ятку представляємо як десять мінус один.
Можна сказати, що це один крок. Чому? Одна логічна, один логічний ланцюжок. І виходить сімнадцять плюс десять і мінус один. Дорівнює двадцять сім мінус один дорівнює двадцять шість. Можна таким способом. Можна ще те, що в Скворцовій, там у нас не сімнадцять плюс дев'ять, ну я просто всі можливі вже, так? Ми сімнадцятку, ми дев'ять дивимось, нам до десяти не вистачає один. Тобто розбиваємо сімнадцятку як шістнадцять і один, виходить шістнадцять плюс один і плюс дев'ять, те ж саме виходить шістнадцять плюс десять і дорівнює двадцять шість. Ось це у нас основні способи. Е, теж можна сказати, що тут один крок до е, логічний якийсь, до знаку дорівнює. Але так, тут треба зрозуміти, куди і що подивитись. Тому із цих чотирьох, як на мене, то все ж таки найлегший для дитини, у якій зовсім важкувато з рахунком і з абстрактним мисленням, мабуть, ось цей перший найлегший іде. На другому місці округлення, якщо це з десяткою дитина зрозуміла. І дивіться, ми розписуємо як суму розрядних доданків. Тобто дитині взагалі це важко. Тому прискорений спосіб, що у нас, як ми зараз уже в класі з дітьми робимо. Ми дивимось, спочатку у нас було сімнадцять. сімнадцять плюс дев'ять, ми розуміємо, що буде двадцять з чимось, тому ставимо двійку. сім плюс дев'ять – це шістнадцять, значить в хвості буде шість. От сім плюс дев'ять – шістнадцять, значить в одиниці пішло шість. Був один десяток, стане два десятка. Таким самим способом ми зараз і робимо там п'ятдесят три мінус вісім. Було п'ять десятків, стане чотири десятки. Значить, тринадцять мінус вісім – це п'ять. Значить, відповідь буде сорок п'ять. Ну, це те, що я вам можу пояснити із свого боку. Не знаю, влаштує ваш, вас це пояснення, ні. Але як змогла, пояснила. Дякую.